Випити смачної кави у компанії ось таким пухнастиком. У Вінниці відкрилося котокафе. Тут не лише готують смачні напої, доглядають за котиками, а й шукають для них люблячі сім'ї. Котокафе заснувала вінничанка Єлизавета Рудич. Вона виграла урядовий мікрогрант на відкриття власної справи. Проте функціонує заклад не для заробітку, а для допомоги тваринам.
Мені було цікаво допомагати тваринкам. Це поступово переростало в щось більше. Тобто спочатку просто підгодовувала, потім стерилізація, прилаштування котиків, кошенят.
Беручи кота з вулиці, Єлизавета його лікує, щеплює, привчає до лотка та оплачує стерилізацію. Коли ж котик звикає до людей, його випускають до відвідувачів. Наразі у закладі мешкає 10 хвостанів. Ось цього балакучого красеня звуть пан Жадан. Він найпершим оселився у котокафе. Таке ім'я вусань отримав неспроста.
Ми його підібрали після концерту Сергія Жадана, «Жадан і собаки». Він пішов до рук, пішов до нас, тому він зараз тут. Також він є донором крові.
Аби пухнастики не сумували, для них створили ціле котяче містечко для забав. Усі тварини приязні і зазвичай не проти, щоб з ними погралися чи потримали на руках. Як от крихітний Фелікс. Любить, коли чухають за вушком.
В нього є сестричка рідна, ми їх обох забрали у волонтерів. Вона їх утримувала в підвалі, бо до себе взяти не могла. Там багато бліх, багато інфекцій, ми їх забрали до себе.
У кафешці котики можуть робити, що їм заманеться. Тому відвідувачі мають бути готовими до того, що мурчики можуть застрибнути на стіл або гуляти спеціальними котячими полицями просто над головою. Та все ж за порядком у закладі стежить персонал.
Працюється дуже легко, бо, по-перше, ти приходиш відразу до котиків, це вже як мінімум приємно. Тобто на роботу ходиться за задоволенням, так само, ну, працюється так само легко. По факту це просто котики, які граються, ти їх бачиш, скажімо так, не стресуєш і, ну, скажімо так, це заспокоює.
Насолодитися кототерапією можуть не всі. У закладі діє вікове обмеження – 13+.
Маленькі діти не досить активні і занадто можуть своєю активністю чи налякати котика, чи він просто втомиться. Ось у наших котиків є можливість в будь-який момент піти в свою кімнатку, де у них їжа, вода, спальні місця, лоточки. Ось ми не примушуємо їх постійно перебувати в залі, тобто, якщо хочуть, вони в залі, якщо не хочуть, вони в тій кімнаті.
Офелія, Говард, Рафаель, Капучинка, Флетвайт, Фіна. Усі ці хвостані мріють про люблячу та відповідальну родину, де про них будуть дбати та пестити. Щоб стати власником тваринки з котокафе, необхідно заповнити анкету і пройти коротку співбесіду.
У нас не є ціль віддати котика аби кому. Ми маємо впевнитися, що у майбутніх власників задовільні умови, що вони будуть достатньо часу приділяти і самому котику, і його здоров'ю.
Охочих попити кави з котиками виявилося чимало. Тож, аби потрапити на сеанс муркотіння, необхідно попередньо забронювати столик. Вхід у кафе – 50 гривень.
Платний вхід зроблений для того, щоб отримувати котів. І проблема в тому, що у нас не постійно, от ми набрали 10 котів, один раз повністю їм зробили там капітальні обробки всякі і підтримуємо. Ні, ми кожного разу беремо нову тваринку, і це все починається спочатку, і це тягне досить хороші суми грошей.
Ті, хто вже познайомилися з пухнастиками, емоцій не приховують.
Вони добрі, м'які, пухнасті. Вони завжди раді тебе бачити. Тому так, я думаю, це класне місто, щоб відпочити, прийти сюди.
Я вперше тут, мені дуже подобається. Тут милі котики бігають. У нас тут бігав котик, дуже прикольний. Ну, мені подобається заклад. І тут дуже смачно.
До спілкування котики готові щодня з 8:30 і до 10 вечора.